Привіт, мене звати Ема. Сьогодні ми будемо варити мило. До цього набору входило основа для мила, формочка, піпеточка, ефірна олія, рукавичка, фарбники розовий, білий, голубий. А це рослинна олія і ложечка. Починаємо. Нам треба подрібнити мило на терці великій. Так, можете, будь ласка, посунутись? Дякую. Беремо мило, трем. <laughs> Трем. Ми потім трем як сир. Можу вам піцу зробити. Важка та робота. Щоб я обов'язково собі пальці не стерла. Можна паузу, будь ласка? Мені ще якийсь кусок там терти. А. Це потім дотру, вже не можу. Мило, вилазьте. Ми зараз дотираємо мило. Треба обережно. Просто можна пальці вже обтерти. Я колись раз вже була вже обтерта. <clears throat> О! Де там є мило? Мило, мило, мило. Ми беремо дві ложечки. Отак, беремо дві ложечки. І <clears throat> раз, два. От кидаємо маленьку каструльку, зараз будемо розтоплювати. Перед тим, як варити мило, ми намастимо формочку і олійкою, потім, щоб вона добріше витягалось наше мило, яке ми разом сьогодні робимо. Макаємо, бачите? І мастимо формочку. Так, змастили одне, тепер друге мастимо. От, готово. Бачите, змастили. І будемо скоро варити мило. Зараз ми будемо варити мило. Будемо ставити його на плитку, будемо варити до однорідності. Включаємо плиточку. Першу. Починаємо варити.
От мило вже розтопилося, як ви бачите. Зараз будемо додавати білий фарбник. Бачите, кидаємо білий фарбник. Ми зараз будемо розливати цю білу, будемо розливати по оцих формочках, як ми тоді мастили олійкою. Перед тим, як робити основу до нашого мила, ми маємо зробити барвник і підготувати олійку. Цього 3 краплі, цього 2 краплі. Потім додати в одну голубе, а в одну розове. Відкриваємо фарбник, беремо і кидаємо. Ми зараз йдемо плавити мило і потім в кінці будемо його розфарбовувати. Зараз ми беремо одну половинку, кидаємо сюди і будемо розтоплювати. А іншу половинку ми будемо теж розтоплювати, потім її будемо малювати в кінці голубим, а іншу будемо малювати розовим. Будемо зараз розтоплювати одну половинку. Беремо одну половинку і кидаємо. Добавляємо фарбничок. Зараз будемо заливати в формочку оце, що ми зробили. Мило. Ми зараз будемо робити все те саме, але в кінці ми додамо голубу фарбу, а не червону. Бачите, ми наливаємо. Ми розлили по формочку, воно має постояти 1-2 годинки і будемо дивитись результат. Пройшло вже 2 години, будемо діставати наше мило. Дивіться, яке воно гарне. О! Бачите, яке червоне гарне. Ми будемо ними мити руки. Гарні мило. Па-па! Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Па-па!